Селфіки, копчики, мажори, які катаються на нових і гарних машинках. Наша нова патрульна поліція. За неповний рік роботи вони отримали цілий шквал критики. Що з цього правда, а що ні, ми й вирішили розібратися.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Відразу скажу, скажу, що ми не вчимо і у нас не вчать патрульних не реагувати на критику. Якщо критика є, значить є над чим працювати. Позитивна вона, негативна, куди вона спрямована, це інша справа, нехай з цим розбираються соціологи. Що стосується нашої роботи, добре, що тобі щось у спину кричать, це означає, що хтось позаду є. Тому так, критику отримуємо у різних виглядах, усно іноді, іноді у письмовому вигляді. Але все залежить від того, на що людина скаржиться, так? Тому що коли патруль їде на виклик кримінального характеру або на виклик, у якому життю та здоров'ю може комусь щось загрожувати, а йому вслід неадекватний якийсь громадянин кричить про те, що чому ти не штрафуєш Альфа-Ромео, яка зупинилася на пішохідному переході, ну зрозуміло, що пріоритетом у цій справі буде загроза життю або здоров'ю заявника, який викликав патруль, так, який, ймовірно, може врятувати йому життя, а не автомобіль, який припаркували з порушенням. На жаль, люди цього не розуміють, вони думають, якщо їде патруль, то він зобов'язаний все, що трапляється по дорозі, будь-яке правопорушення припинити. В ідеалі так. І Екіпажі, які знаходяться у режимі патрулювання своїх квадратів, так і працюють. Але справа в іншому, в тому, що м, мають бути правильно, правильно розставлені е, пріоритети у реагуванні на правопорушення.
Але, як то кажуть, довіряй та провіряй. Тож я напросилась на нічну та денні зміни, щоб особисто переконатись в цьому. На денному патрулюванні ми стали свідками усних попереджень, побували в місцях, де зазвичай збираються любителі вживати різні заборонені речовини, і були навіть кілька викликів про загрозу життю та здоров'ю людей. Проте вночі сюрпризів було ще більше, але про це згодом. У лавах нової поліції є чимало представників із старої системи міліції. Попередній досвід у цьому випадку є перевагою, а можливо навпаки.
На співбесіді трішки важко було. Було, можна сказати, чуть-чуть предвзяте ставлення в зв'язку з тим, що був колишній співробітник міліції. Ну, але я думаю, то правильно. Е, в міліцію прийшов е, так же само з амбіціями, ну, трішки розчарувався в процесі служби. Зараз, в принципі, всім довольний. Е, Радує те, що немає ніяких бар'єрів. Якщо в міліції був бар'єр, що якщо високий чин, то є офіцер е, на високій посаді, до нього е, людина, яка ходила по землі, ну, заходити трішки важко було. Тут нема бар'єрів, може простий патрульний, простий поліцейський зайти прямо до начальника управління. Нав- Навпаки, така е, ідея, процедура в нас лише, е, як то кажуть, привітствується. Е, по поліції колеги багато е, були, які подавали, багато нас і критикували в плані того, що сказали, як будемо шаблю Шандору Фекет сторожити. Ну, зараз трішки навпаки, ми з них глузуємо, кажемо, що от бачите, ви казали, а ми її, ну, стереотип той поламали.
Я працював в старій міліції до того, ну і якби з неї сюди переводом в поліцію. Я якби не ходжу і <laughs> не говорю людям, що я представник старої системи. Ну, просто у людей ставлення було таке, вони, може, спочатку і не вірили, що щось можна поміняти в нашій державі, що ми це зможемо зробити. І думали, що якби це, як сказати, ну, більш такий піар-ход. Ну, як бачимо, це у нас прогресує, реформа далі йде.
Кожен патрульний, кожен екіпаж має планшет, в якому він бачить, коли надійшов виклик, о котрій. Е, кожна Кожен черговий бачить, оскільки цей екіпаж прийняв виклик. Коли він на нього прибув, він також відмічає, що він прибув і розпочав роботу на виклику. І коли він завершує цей виклик, ну так, роботу на опрацюванні дорожньо-транспортної пригоди, чи будь-то сімейна сварка, так, він завжди дає знати, все, я закінчив, можете мені надіслати наступний, або я можу прийняти наступний виклик. Все відбувається в режимі онлайн, постійно, за ними моніторинг, патрульні моніторять ситуацію в місті, ми намагаємося якнайшвидше збирати, обробляти інформацію та доносити її до громадян.
Саме для цього існує такий захід, як фідбек, який може відвідати будь-хто бажаючий і поставити свої запитання поліцейським.
Допустим, складували протокол.
Так.
Я, допустим, попросив, е, я можу написати свою, що я не погоджуюсь.
Звичайно, у порядку, встановленому законом, ви можете, це є ваше право невід'ємне, на оскарження цієї постанови, і результат приймає суд.
Питання я не вирішив, так як мені чітко не об'яснили. І дуже багато от є претензій до того, що от гарячої лінії нема. Якщо чесно, нічим не відрізняється, трішки просто, що більш дисциплінованіше і все. А так більше нічим.
Не обійшлося й без прискіпливих персонажів.
Якщо полісмен поважає самого себе, то він буде і людину поважати. Ну, а якщо він у нас е, пес псом, то не до всіх. То вибачте, то нам ще треба дуже довго і нудно чекати.
Яка ж думка самих копів стосовно мети цього заходу?
Я вважаю, що це е, позитивно, тому що ми є відкриті з народом, ми готові спілкуватися завжди, е, в будь-якому випадку, відповідати на будь-які питання, допомагати. Ми для цього тут і є, так, тому будь-хто, хто проходить мимо, якщо має якісь до нас запитання, ми завжди відкриті відповісти на будь-яке питання. Завжди мене питають, що чого от я дівчина, для чого я сюди прийшла, для чого ти така, питають мене, тендітна, така хрупка, не боїшся, ти не висипаєшся, а зморшки під очима. Я говорю, я знала, на що я йду. Мені це подобається, хочеться чимось допомагати народу. Тому я тут. Ми стресостійкі, ми пройшли навчання, <laughs> тому завжди хватає сил, терпіння.
Отак я переконалась в цьому, перебуваючи на перепалці в одному з правоохоронних органів.
Є інструкція, якою зобов'язаний керуватися будь-хто, хто здійснює прохід на режимний об'єкт, до яких відноситься і територія адмінбудівлі
Скажіть, будь ласка,
А Конституцію
прокуратури області.
а Конституція України є?
України хто повинен?
Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете подати письмове звернення, і вам в письмовому порядку, тому що ви на наступний день скажете, що вам не роз'яснили, нададуть роз'яснення відповідно до закону України.
Це вам не зрозуміло. Так. Хто ви такий?
Порядок проходу на територію прокуратури області. Якщо ви не згідні,
Скажіть, будь ласка, цю постанову в інтернеті не знайдете. Як я можу виконувати постанову, яку я ніколи не бачила, яка не оприлюднена в урядовому кур'єрі? Як? Це протизаконна вимога від нас. Поліція, журналісти, люди, ми всі стоїмо тут.
За заборчиком, я зрозумів.
Чому? На підставі чого?
Я, я думаю, що це вони для того, щоб ви туди не могли потрапити і піймати їх на хабарах.
Ми би викликали слідчого, щоб слідчий від вас відібрав заяву і вже по заяві ми б могли якусь діяти.
Яку заяву? Я що, заяву пішла подавати?
Ну, заяву? Ні, про те, що вас не допускають до, ну, громадської установи, я думаю.
А, вашого слідчого?
Так, нашого, звичайно.
Так звісно, звісно, чого?
Ну, добре, все.
Чого? Групу викликайте, ми робимо заяву про злочин.
Ну, звичайно. Да, да. Кожний патрульний, я думаю, кожний день е, має е, якусь роботу з людьми, м'яко кажучи, з неблагополучних сімей. Е, багато в чому негатива накопичується в ньому. Ну і ми з патрульними дружньо в вихідний день від роботи стараємося якось розвіятись, пограти там в футбол чи просто сходити кудись на природу, поспілкуватися. Так як я кажу, робота роботою, вона там, завтра, не сьогодні. Сьогодні говоримо про щось друге. Про футбол, про сім'ю, ну не про роботу.
Всі думають, о, все, відпрацював дванадцять годин, пішов собі відпочивати зараз три дні. Не буває ні три дні, ні два дні, тому що тактика, е- заняття із, заняття з протидії масовим заворушенням, е- фізична підготовка, вогнева підготовка. І що до чого дивишся, насправді не так багато в них вихідних, тому що коли це робити, як не в вихідний день, грубо кажучи, так?
До речі, про тактику.
Зараз ми перебуваємо на полігоні, де відбуваються тактичні стрільби. Саме тут патрульні відпрацьовують майстерність використання вогнепальної зброї.
Зараз тут проводяться навчання із вогневої підготовки, а саме практичні стрільби, де патрульні поліцейські відточують свої навики із вогневої підготовки, а саме з практичних стрільб. Тому що на службі не завжди доводиться стріляти, а Постійно підтримувати вміння потрібно у належній бойовій готовності. Кожен поліцейський повинен в будь-який час вміти правильно, не тільки правильно використати, застосувати, але і точно зробити той постріл, котрий буде необхідно. Є одне єдине правило, яке повинен дотримуватись поліцейський. Це безпосередньо, коли йому загрожує життя, його життю і здоров'ю загрожує небезпека, або потребують його допомоги громадяни. Значить, всі пістолети центрального бою цілитись потрібно в центр мішені. Прицілювання. Учиться правильно прицілювати і спускати із бойового взводу, тобто нажимати на гачок.
Зрозуміло? Так, перша тройка. Раз, два, три.
Друга група знаходиться на учбовому полігоні, де відбувається навчання з тактики дій, тобто захід у приміщення, просування по сходам, а так само знешкодження озброєних злочинців, які там які там сховалися. Ми використовуємо пейнтбольне спорядження, повністю укомплектоване із пейнтбольними кульками з фарбою, де чітко видно, хто попав до кого, хто знешкоджений, кого ранили, і так само теоретичні знання із медичної підготовки, так там відбувається навчання.
Для більшості людей це здається просто розвагою, проте для українських копів це справжня можливість спробувати себе підготувати до нестандартних ситуацій.
В першу чергу, що ми отримуємо? Отримуємо велике задоволення від таких навчань. Це активний відпочинок, ну і водночас заняття. Тому що тут ми весело проводимо час, е, трошки постріляли, позаймалися, підготувалися тактичній підготовці, знаємо, як прикривати один другого двоєчками, троєчками, відпрацювали ці всі е, тактичні прийоми. Е, Надіюся, що вони нам не знадобляться у реальному житті, тобто застосування зброї і так далі. Але береженого Бог береже, треба бути готовим до всього. Нанервують, нанервують тебе дуже е, порушники, буває, але ну, ми всі стійкі емоційно, тому ми стримуємося. Саме такі заходи дають нам можливість цю всю негативну енергію, яка накоплюється за час служби, виплюснути у такій е, мирній атмосфері, можна сказати, у іграх, навчаннях, заняттях.
Чи не найбільше критики зазнали зовнішній вигляд та автомобілі патрульних? Чи обґрунтовані такі закиди?
Так, кажуть, що патрульні усім повністю забезпечені. Так вони цим забезпечені для того, аби не думати, звідки їм це узяти, аби вони думали лише про роботу. Справді вони сідають у заправлену Тойоту, їдуть на виклик і обслуговують виклик.
Посидіти та роздивитись машину справжнього українського копа, не порушуючи закон, мені вже дуже кортіло.
Маємо.
То що ж, заглянемо у святая святих.
Про вашу машину стільки всього цікавого, стільки всього наговорено і стільки різних синонімів її придумано.
Угу.
І ялиночка, і люстра, <laughs> і як ми лише не чули.
Сварщики.
Це перший, так?
<laughs> Да.
Я не знаю більше, можливо, ви мені розкажете ще, як вас називають її. Тим не менше, все-таки, окрім всього такого позитивного, чим реально допомагає вам ваша машина, що ви повинні мати в своїй машині, аби зберігати порядок, ну, в суспільстві?
Ми маємо укомплектований Toyota. У нас маємо три бронежилета, вогнегасник на всякі випадки, рулетка.
Угу.
Це універсальний емаль. Коли Д Т П, ми, щоб ушвидшити свою роботу, помічаємо колеса транспортних засобів і розчищаємо путь для інших учасників дорожнього руху.
Угу.
Шість конусів для Д Т П. Також маємо тут у нас дождьовики на погану дорогу, погоду.
Я чомусь думала, що бронежилет він взагалі ви носите постійно при собі. Коли наступає той момент, коли ви на себе зак...
Завжди в нічний час патрулювання. Тобто в днівний час одягаємо бронежилети тільки коли йдемо на виклик який-то такий, ну, може бути сімейна сварка люба, бо не знаємо, що очікувати від людей. А в нічний час завжди ходимо в бронежилетах. Аптечка у нас стандартна, така сама, як просто автоаптечка.
При будь-якому автомобілі.
Да. Будь-яка, ну там антисептики такі всі.
А стосовно е, салону автомобіля, я знаю, він у вас все-таки також якийсь особливий.
Угу.
А давайте покажете і ви мені, що ж там таке знаходиться.
Давайте. Так, ну тут стандартна комплектація, коробка автомат маємо. Тут у нас центр управління громкою связью і також мигалкою. Можна включати любі звуки. Ну, тут у нас скільки бачимо, чотири і сирена п'ята.
Розставте мені, будь ласка, акценти, що а, повинна зробити людина, якщо бачить машину з синіми, ну, вашу машину патрульну з синіми маячками, якщо бачить машину вашу з синьо-червоними маячками.
Дивіться, взагалі по правилам дорожнього руху, якщо їде патрульний автомобіль, ну, неважно, патрульний автомобіль, це швидка допомога із синіми маячками, то всі учасники дорожнього руху повинні прийняти право, дати дорогу цій, цьому транспортному засобу. Ну, тобто зменшити швидкість, в лучшому случаї зупинитися.
Ну, так як е, у нас по нашому указу, ну, поліція їздить з синіми маячками, ми відступаємо від цих норм, це, ну, ми просто в режимі патрулювання їздимо з синіми маячками. Якщо вже включена й красна і червона, ой, синя і червона мігалка, то треба зупинитися без, ну, з правої сторони і надавати, то есть, рух цим нашим транспортним засобам. Також у нас тут бардачок, в якому є у нас термінал для оплати штрафів, ну, на місці. Якщо хто бажає, якщо водій хоче платити штраф на місці, карточка, ну, тут і така, і ця, що з чіпом вставляється. Проводиться якби операція і оплачується штраф на місці.
Операція,
Зразу дається чек водієві про сплату штрафу.
Ну, це для таких дуже чемних водіїв, совісних.
Ну, деякі водії хочуть заплатити, да, на місці. Також у нас є дальномір. Ну, він тільки в нічну пору доби нам допомагає, тому що, ну, днем ми рулеткою при Д Т П вимірюємо всі заміри, а вночі можна користуватися цим дальноміром.
Аби відчути себе справжньою патрульною, я одягнула на себе форму. Але одягнути форму, звичайно, замало. Варто поспілкуватися з людиною, яка в цій формі живе та працює кожного дня. Тому я звернулася до патрульної Яни, яка і розповість мені про те, що ж входить у форму патрульного поліцейського.
Ну, начнем сверху, с головного убора. В нашу м, как бы, форму входит обязательно головной убор, это летом обычно это кепка. Потом это входит летняя, вот так как у нас летний период, у нас летний вариант сейчас одежды, это майка, которая имеет с коротким рукавом, которая в себе имеет очень много функциональных кармашек. Вот кармашек один для бодикамеры, ручку даже вот тут предусмотрено для ношения, а также для вешания, ну, грудного значка.
Ой, дозвольте запитати, а для чого ручка? Тому що, чесно кажучи, я вперше бачу ручку, якось не помічала цю деталь гардероба.
Э, ру- <laughs> Ручка обязательно нужна для составления протоколов, написания постанов и так далее. Она обязательно, или каких-то пояснений, которые мы отбираем в процессе работы. Ручка обязательно атрибут, она нужна.
А може бути як елемент самозахисту? А то щось мені так здається, що інколи і вона знадобиться.
Ну, ну, вот прописано у нас такого нету для- по поводу ручки. У нас есть намного больше, чем можно себя обезопасить или применить в той или иной ситуации. Очень хороший пояс функциональный, м, как бы он очень удобный для использования всех вот этих м, как бы наших приспособлений, которые нужны для работы. Очень- И очень удобно их использовать. Самое главное, что есть на этом поясе, это наш пистолет, который находится в кобуре, обязательно пристегнутый и пристегнут на пружину для захисту, чтобы его не потерять или, ну, в общем, для, ну, безпеки нашего оружия.
Угу. Угу.
Я сподіваюся, що вам ще не доводилося використовувати.
Нет, слава богу, нет.
Угу. А, а що ви використовували з таких елементів а, самозахисту?
Ну вот палка резиновая, так он ко- коротко называется ПР, который висит обычно здесь у нас с левой стороны.
Можна хоч її потрогати, я розумію, що цей.
Да, конечно. Ну, вес ее около килограмма, так восемьсот грамм, довольно тяжелая, но пр- очень практичная. Да.
Я так розумію, з вами взагалі сперечатися не варто ні в особистих якихось питаннях, ні в професійних, тому що людина, яка вміє володіти такими речами, я думаю, вона завжди права в усіх питаннях, завжди-завжди.
Н- Нет, ни в коем случае.
Будь ласка, тримайте своє.
Да.
А що ще присутнє на вашому чарівному поясі, якщо його...
М, Также у нас есть дополнительные кармашки для магазина дополнительного. У нас обязательно выдается один, который находится в пистолете, а другой здесь запасной для, ну, всяких случаев, которые возможны. Также здесь есть у нас газовый баллончик, который тоже используется.
Угу.
Также есть на поясе ношение фонарика. Здесь специальное приспособление для фонарика, могу показать, вот он здесь. Также у нас есть наручники. Естественно, при задержании они используются в первую очередь.
Знаєте, я коли спілкувалася з чоловіками, і коли при слові у патрульної є наручники, в них зразу така якась посмішка дивна на обличчі виникає, що я хочу запитати, чи питали вас, чи можна потрогати наручники?
Всегда очень много предложений разного характера, поэтому э, он используется сугубо в рабочих моментах, и рабочие, как бы, других вариантов не рассматриваются.
Які у вас є норми стосовно макіяжу, зачіски, чого треба дотримуватися, яких правил?
Ну, как каждой девушке хочется выглядеть красиво и на работе в том числе. Но у нас есть как бы регламент, который не позволяет нам выглядеть ярче, чем, ну, как бы, да, м, как на праздник нам нельзя. Поэтому минимальный макияж, но он присутствует, по-моему, у каждой девушки, но он минимальный, не яркий, не броский. Волосы обязательно должны быть сплетены, ну, как минимум, в такую вот косу, так как у меня длинные волосы, ну, или завё-, ну, в дульку как бы закручено, аккуратно, красиво. Волосы почему так? Потому что при э, задержаниях или каких-то таких моментах волосы очень мешают.
Ну скажіть мені, будь ласка, чи готова вже я до патрулювання? Можу я з вами спробувати попатрулювати?
Ну, как патрульная вы очень хорошо выглядите, но есть один нюанс. Мне очень нравятся ваши туфли, но они, изюминка вашей формы не особо подходят.
Я так і знала. А як ви боретеся з тою любов'ю, аби одягнути, можливо, якісь такі гарні черевички на службу? Буває таке, що хочеться? От сьогодні прийти в чомусь такому, але от ви розумієте, що не можна.
Но это страшно непрактично, поэтому здесь думаешь про свою безопасность, поэтому, чтобы удобно было и бегать, и догнать, или что-нибудь еще, какие-то движения, манипуляции, поэтому обувь должна быть максимально удобной. Конечно, про каблуки тут и речи не идет.
Я вам дуже гарно дякую за бесіду, за стільки корисної інформації. Я думаю, що людина, особливо дівчина, яка хоче працювати патрульною, зрозуміє, що можна бути гарною, доглянутою, але обов'язково дотримуватися тих чи інших правил, про які нам і розповіла Яна. Дякую гарно.
Спасибо вам.
Нам не вистачило однієї програми, аби показати про все, чим живуть нові українські копи. Тому в наступній програмі дивіться, чи дозволяють дівчатам патрульним йти в декретну відпустку?
Вони е, зобов'язуються не вагітніти і так далі, або не брати шлюб.
Чому діти в дитячому садочку турбуються про крадіжку золота?
Бо, бо вони вкрали золото.
І чому не варто сперечатися з представниками нової поліції?
Змішані єдиноборства – це комплекс всіх, ну, всіх спортів, які лише є. Це боротьба, бокс, кікбокс, рукопашка, це все вмісті.
Цікаво? Вмикайте телеканал Тиса один наступної неділі о двадцятій нуль нуль.